Ініціативна група благодійної організації "Шлях до життя" була створена в Олександрії ще у серпні 2009 року. Спочатку організація мала назву "Відкрите серце", але згодом назву змінили на "Шлях до життя".
Мы делали упор по проблеме ВИЧ-СПИДа в нашем городе. И группа риска у нас были наркозависимые люди, бездомные, условно осужденные и лица цыганской национальности. Ну, цыгане у нас два человека к нам обращалось. За всю историю нашей организации было только два.
Нині організація налічує 16 волонтерів, котрі допомагають людям з груп ризику. Їм надають психологічну та юридичну допомогу, а також допомагають медикаментами і експрес-тестами, аби якомога раніше виявити ВІЛ-позитивний статус людини.
Мы члены всеукраинской сети ЛЖВ. И в Кировограде есть Кировоградское отделение ЛЖВ. И, ну, помогают нам финансами оттуда. Там пишутся проекты, там выделяются деньги, на финансирование идет нам. Но в этом году ситуация сложилась так, что у нас нечем платить даже за аренду офиса. Аренда, коммуналка, у нас денег нет, интернеты.
Та все ж члени благодійної організації "Шлях до життя" сподіваються, що проблема з витратами організації вирішиться і вони продовжать працювати, адже до них по допомогу звертаються люди щодня. Це і ВІЛ-позитивні, і наркозалежні та їх родичі, і люди, котрі опинилися у складних життєвих ситуаціях та залишилися без житла.
У людей, у которых возникли проблемы какие-то, ну, с таким заболеванием, как ВИЧ-СПИД, можно обратиться. Это новый дом быта, Первомайская 9, комната 177, третий этаж. Или звонить по телефону, там мой мобильный 099 099 11 82.